Яку карту запускаємо?
Я б спитав би, як назвати, блін, я не знаю. <laughs> ПХ карту запускають.
Ой, мене шия скрутилась. Ой.
А, блін, я поняв, що ти будеш робити. <laughs>
Що?
Окей.
Та нічого, нічого, Паша, все сам узнаєш.
Ладно.
Мені страшно.
Паша,
Короче, випустили нове обновлення в КС, яке показує, якої ти орієнтації, типу. Зараз поймеш, зараз поймеш.
в CS2 добавили гомосеков.
Да.
Итак, Паша, стой.
І що?
Тепер Юрій. І стой, стой, стой.
Тепер соси Юрі? Подожди, мені без рофла почулося так. <laughs> Ні, ну я не проти так-то.
А!
Ого. Ой-ой-ой.
Біжи давай.
Юра, найди мене. Попробуй мене знайти, Юра.
А, ти маленький, ти. <laughs> Де ти?
Тобі ще сраку залізу.
Ого. Прям так?
Юра, я ззаді, я ззаді.
Ой, бля.
А як це виглядає? Я хочу.
Голубий мікроб бігає, гомосек, просто подивись на свій колір.
А чого ти так пригаєш високо?
Подивись внизу так от.
Мяу. А, понял.
Тут ця стінка б'ється, короче.
Я на тіні бачу, які я, блядь. Обезьяна якась просто.
Про бадюньки бігає.
Капіщиночка.
Ой.
Ти би бачив мій ножичок такий маленький.
Де ти? Пічку.
Паша, хочеш прикол, диви.
Ти. Муха.
А, так може мій хітбокс обычный? Попробуй вверх наді мною вистріл.
Ні, у тебе змінений хітбокс.
Ні, ні, ні. Тут хітбокси нормальні.
Якби б ти був дуже сильно увеличив.
О, о! Я зробив скрін, я зробив скрін.
Збільшився, да? А що там, що там?
Це що був за тут сахур?
Зараз скину, зараз скину. Там реально там сахур виліз.
О, а це що це, що ви грали, як його Бекрумса, той чорний.
Dehydration.
А, з Бекрумса той, да.
Да-да-да-да-да-да.
<clears throat> Шок, в КС добавили гомосіків.
А може ти теж маленький вистав, я хочу подивитися, як це виглядить.
А я не можу, кстати, маленьким стати.
Зроби мене. Мене можеш тільки.
А ти де?
Я от на міді. На міді.
Хіба Ваня полетів, він уже на іншому кінці карти.
Стой на місці.
А я блоха, блядь.
Я муха.
Маленький мене бігом роби, блін. О!
Чекай, зупинись, зупинись, дай на тебе подивлюсь, маленький. Де ти?
Здрасте. Я ззаді, здорово.
Що ти мелке? А чому ми в упор не можемо підійти?
А ти голубий взагалі. Зроби мене теж голубим.
Ти такий няшний, я не знаю, на голові сидить.
<laughs> На плечі попугай сидить.
Ой, ти такий маленький. О, диви, де я. Підніми вверх камеру, Юра.
Да.
Ще, ще, ще.
О. <laughs> Ой-ой-ой. А! Ой! <laughs> А ну да, я на мід побіжу.
Вони прикалує, які ще предмети маленькі такі.
Ні, я брав тільки маленьку.
<laughs> Ти здох.
Я от висоти на біті строк.
А як він здох?
Диви, Ваня, мене.
Ой!
Ця палка покотилась.
Упав! Упав!
Мене бомба кармана, що це таке? Подивись на бомбочку маленьку мою.
Стой на месте.
Лайки показує.
Це бомба, це що, жвачка якась чи що це?
Ну.
Ой.
Ого, оце вивалив. А мене видно? Подожди, найди мене.
Сидить, охороняє бомбу просто мікроб.
Де бомба? А ну, стой на месте, стой на месте. Стой на месте, сейчас все буде.
Ой.
О, ти голубий тепер. Ти голубий.
А!
Тебе вітром аж зносити настільки дрищ, що тебе аж вітер.
Ти теж голубий сидить.
Ой.
Авік манюсінький мій, капець.
А як бомбочка, гранатка виглядає?
Що це?
О, візьми гранатку! <laughs> Ти ще й голубий.
А, МП цей round time, round scale, я не помню.
Юра, ти світлячок, тебе з бомби світиться ззаді, як світлячок якийсь.
От я таке сам голубий.
Реально. А ну політай, політай.
О, диви, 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 полетів! Дивись, дивися, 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 дивись, стань.
А що?
Дивись туди, де я. Світлячок просто маленький. Диви, глок от полетів, авік.
О, диви, полетіло.
Маленький.
От это АВП.
Манюсенький вообще. Блін, жаль, що пачку. А ну. Ого.
Що, якщо ви б'єте, вас забанять? Мене забанять в кастомці? Ой.
What the fuck?
А.
Ой. Я якщо ще раз дамахер зроблю, мене забанять.
Блін, а давай так постріляємося на авіках, подожди, тут хітбокс же ж нормальний.
Офигеть!
Блін, це прикольно.
Паша, у тебе такий маленький пістолетик.
А! <laughs>
Такий малесенький.
А як це контрить?
Ти пальчиками його просто так, типа, пів-пів, пістолет
Да.
А як різати маленького?
такий.
<laughs>
Такий маленький.
О, Свастика якась, що це? Давай на авіках щас битву, подожди.
Давай на мушки хоч і свиги. Там 90 просто набоїв, там хватить.
Окей, давай на мушках.
Поняв, у мене 14 хп, якщо що, Юра. <laughs> Уже.
А чого?
А вгадай.
А, ноги зламав.
Мене Ваня застрелив.
Не.
Де ти, де ти? Я на А вже. А! А! Іди нафіг! Полетіла мушка.
Саша, я тобі поможу. А где я? Чего?
Ой!
А ну, Юра, стой, подожди.
А я тебе блоха що собі.
А де він?
Подожди.
А, я сховався.
Та не трогай мене, кажу.
О, диви.
Щас.
О, Юра, подиви, там стік він лежить, і цей труп.
А, да. А що ти стінки чпікаєш?
А як в нього попасти? Це ж...
Ой!
А я думаю.
Ноги зламав.
Шел, шел, упал.
What the fuck? А чому я підпригнув, мене за секунду притягнули і в стік мене превратив, що це?
А, пацани. А ці команди работають в тому режимі, де хованки?
Да.
Да. Тут маленьким шреком можна стати і ховатися, блін.
Да.
А поховатися, представте, як скільки хованок буде доступно із-за цього.
Ты можешь под столом спрятаться.
Ну, бо маленька блоха бігає.
Ні, тут нельзя, типу, ж хітбокс рівно людський такий.
Давай, батл. Так це Unreal, подожди.
Да.
А як попасти в цю блоху маленьку? Це... О, я попав!
Я теж попав.
Да.
Я буду помогать, давай. Ты такой маленький.
Побіг.
А я можу вас попробовать сделать ще меншими.
О, що? Тік. Блін, чому воно так... Ой.
То все стійку куди мене найбільше порвало. Ти можеш ще менше би зробити, а як?
Ну, подожди, ой, боже.
Да, сейчас. Якщо получится.
Щас.
Блін, це прикольно, якби ти за маленьку машинку якусь граєш, їдеш, типу.
Да, за дрончика, як в цьому.
Я не знаю, що це.
В радості. Рейнбоу.
Боу.
Ти де?
Ой.
Ой, а мене щось лагає, капець.
Не трогай.
Ой. <laughs> Ти голубий стоїш на ящиках і Ваня підглядає там.
Подожди, не трогай, не трогай.
Ой.
Паша, Паша.
Я в небі. Де я?
А що мене залагало?
Де я?
Мене нічого не происходит.
Мене пінг 3000. Мене пінг дофіга.
О! Розлагалось.
<clears throat>
А ти стойте. Стойте.
А що з пінгом?
А чий це сервер?
Ну я сам менше.
<laughs> На гітарі грає.
А ну, Юра, підійди сюди. Підійди сюди.
Подожди, та в мене пінг, куди сюди? У мене 1500 пінг.
Юра, підійди.
О, я меншим став, реально. Я реально меншим став. Ще меншим, реально.
Мене снайпер теребонькає.
Ваня виходить. Юра, диви, я ще менший.
Я вбив його.
Ми ще менші, диви.
А де ти? А! Да?
Да.
<laughs>
А интересно, а можно ли іще менше?
Ё-моё.
А попробуй реально. О, диви, я Вані сховався, мене не видно.
О.
И манесенький носичек.
Але ножик реально він зменшив. От по ножику і предметам можна понять, що ти зменшився. Ой, яка маленька флисечка, вона ще менше стала, дивитись.
Да. А ну, гранатка. Ой-ой-ой, дві, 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 дві. Дві лежи.
<laughs> Це що за букашка?
<clears throat> Ой.
О.
Яке дупа дупа цього.
<laughs> Ти мене більшим зробив.
Ой. Наверно, ще більше нельзя. Ще менше.
Подожди. Це треба самому це зловити, просто пригаєш і здихає. Таке саме було, блін.
Мам, попробуй навпаки гігантським зробити.
О, да.
Чув, Юра?
Зроби гіганта.
Його перс каже цей shoot everything that moves і стріляє в мене просто.
Зараз буде атака титанів, ти побачиш сам.
А, я нічого не бачу і за ножика і ставив.
От, <laughs> глупий каташник на півкарти. А мене бач, дивися. Я, короче, на сходах от пригаю, вот. На А, на Б, на А, точніше.
Ти чекай, я ножом махай, щоб хоч щось бачить. Типу, якщо я ним не б'ю, я нічого не бачу.
<laughs> Да я це запишу, подожди. Ой, боже.
Єба, я всю карту бачу.
<clears throat>
Я все бачу вообще, що тут.
Да, тут все видно.
О, з гостом все видно.
Ой, я вмер.
О, стік мене.
<laughs>
Все, надо з гостом.
О, Паша, Паша, сейчас я тебе нормальним сделаю.
<laughs> Та ні, чекай, чекай.
Та сейчас я хочу один прикол показати.
Ти бачив, яка мене граната?
От сейчас підірви себе, от убий себе.
Ой.
А молотов, кстати, в руках тримає нормальний, не манюнький. А в мене молотов здоровий, коротше.
Куди я полетів?
Я біжить з ним.
Юра, прийди на спаун, подивись.
В рай!
Диви, я в рай лечу просто, що це?
Біжу.
Повітряна кулька полетіла.
<laughs> Бачу, бачу. Да. <clears throat>
Ваня, зроби мене гігантом, щоб я полетів в небо, але гігантом.
Смарагд.
А ні, Юру, щоб зі сторони це було.
Хорошо.
Я хочу подивитися, як це ви.
А де Юра? Блин, Юра такий малесенький. Стой на месте, стой на месте. Юра, стой на месте.
А він назад виріс, диви.
Да ты дебил!
А ні, воно букашка. Юра, хай він тебе збільшить. Вернись реально. Іди на спаун.
Да, да, я тут от.
Хочу подивитися, як це виглядає.
Лечу.
Ти ще світишся, як букашка, я тобі кажу, тебе прям белінка є оце.
<laughs>
Ти такі маленькі басті свої, оці чорні такі. Такі мілашні, я не можу.
Так. Подождите, я забыл команду.
Тебе цей смайлик схаває просто в соло.
Ну.
Сейчас.
Яйця отрізав. Пічечка полетіла.
Е.
Пікнула.
А. Н.
Ваня щось.
<laughs> Щось. <laughs> Ой, викинув. <clears throat> Його
А що я такий медленний?
На месте, Букаська.
анімацію розкрутити, воно. Розкрути його, розкрути дігла, коротше, купи.
Букаська, стой.
<laughs> О! Ой!
О!
Паша, давай на мід іди.
<laughs>
Юра, ти мене бачиш?
Да. <laughs>
Тревіс Скотт і Венфорд. Тебе снайперка на пів карти упала, просто диви.
Да, да. <laughs> Пачка на весь екран у мене, подожди. <laughs>
Вась, більш мене теж, щоб ви гігантами просто ходили, щось город уничтожили.
Блін. <laughs>
О.
О. <laughs>
А що мене з... Йо-моє.
О. <laughs> Біжить.
А я більший за тебе чи що? А ні.
Ні, ви одинакові.
Ой.
О!
<laughs>
Шарик.
А що це за надувний шар, реально? Капець.
Що це? Та блін, мене пічка на пів екрану.
Капець.
Диви.
Паша, щоб ти понімав, подивися, який ти, а який я.
А чого не спасає?
Диви, глок летить у мене, подивися.
Це я бачу.
<laughs> Дивися. Диви.
Ого!
Офігеть, авік який здоровий.
Ну.
Да.
Ви знаєте, зараз на весь екран ви стояли тут. Ага, було прикольно.
Блін, імба була б.
О, <laughs> бомба пів екрана закриває.
О. Здрасте.
Я викинув пачку. Де вона? А куди я пічку викинув?
Дивися вверх.
О!
Подивися вверх, подивися вверх. У мене. Диви, юспи літають.
Юра, <laughs> здоров. А від мого лиця я вищий, ніж ти в пару раз.
Ой, я пісюнчика тобі застрелю. <clears throat>
А, ні, ми вже однакові.
Блін, нічого не видно. З юспіком тільки щось видно чуть-чуть. О, дивитися треба, спінать.
Мене просто з рота нож торчить.
<clears throat> У мене теж. Ой. <laughs> А чого ти здувся? Що це? А де Ваня?
А він на спавні стоїть і з'їш його.
Сейчас.
Це пам'ятаєте, як в Шреку була гігантська печенька? Ось, о, твоя тінь на всю карту видно.
А, да-да-да-да. Гігантський пряня.
А я в дитинстві боявся його, капець.
О, Ваня, де ти там?
<laughs> Полетів.
<laughs>
Здувся шар.
Шарик просто.
А чого ти бронежилет остається і все?
<laughs>
Візьми калаш, ой, якусь винтовку і подиви, як воно виглядить.
Пробили. Йо-моє.
Я просто в дулі сижу якомусь.
О, що? Я взагалі на ходу та рандом стріляв.
Диви, бачиш мене, да? А тепер диви магію.
Що?
Я нож викину.
А, він нож викинув, реально до нього нож покотився.
Я за тобі викину. А! <laughs> Яйця пробив і все, він здувся.
О, диви, я нож викинув, полетів.
<laughs>
На міді.
О! Диви, мене теж, от. Він на АБ, на А лежить, коротше, от.
У мене на міді. А ну-ка, його можна підібрати?
Офігеть.
<laughs>
Ля, яка М-ка лежить, йо-моє.
Але прикольно, що воно реально взаємодіє з фізикою карти.
Да.
Типа воно реально відбивається від стінок і цього всього. При тому, що воно таких розмірів.
А ну давай.
О, диви, яка лежить просто.
<laughs> Я за тобою біжу. Та блін.
А наш.
Та щас я хочу <clears throat> без обид.
Здувся.
Наступний раунд провірю.
Я хочу.
<laughs> Без обід.
Я в тобі прям дивись.
<laughs>
А ну присядь, присядь.
О, диви, мене рук немає, інвалід.
Дивіться, сейчас я запленчу. Пленти, Паша.
Ой.
Ні, я хочу заплентити.
Давай.
Ну-ка. Та блін, скуф. О. Я взяв її. <laughs> А як це виглядає, Юра?
Здоровенна бомба просто сидить. Я ж записую.
О, диви, вона реально гігантська, коли ставиться, а потім зменшиться.
Малесенькою став. Да.
А як ти дефюз, які тебе провода були? Нажми дефюз.
А я не можу, нельзя.
А я выключил дефьюз.
Блін.
О, о, о! <laughs> Імба!
<laughs>
Що це? Що таке?
Що це за едіт був?
Це сама ржака, блін.
<laughs>
Бля.
2 FPS рухаємося просто.
Да.
Туди до сон падає якийсь муз.
О, що я вам хотів, кстати, показать.
Я не можу з цієї анімації, що це було, блін?
Офигеть, медленно, капец.
Все, тепер там вообще все на паузі стоїть, я понял.
А, це... Я думав, це в мене забагалося щось.
Це я що-то наклацав, извиняйте.
А, ти паузу поставив вообще, типа, а не таймеру.
Не, я не паузу, все, тепер медленно. Дивіться, сейчас я сделаю.
Що, воно настільки медленно, що ж не рухається?
Подожди, Паша, а ти де?
Йо-моє.
Я на цьому сайті стою.
Куда ти улітаєш?
Це пауза, це пауза.
Вань, ти нам паузу поставив, ми нічого робити не можемо.
Взагалі нічого.
Да, ми як будто нас залагало, типа.
А ще?
Да. Тільки камерою крутить.
Да, якби то ну. Да, камерою кручу, і ножик мій зі мною, цей здоров'яний. Даже викинути не можу нічого. Що це?
Юра, я в тебе на сайті стою, типа, десь.
Да, на А. А я на спавні в себе маю бути, да?
Да.
<laughs> Ну ти не крутишся, ти просто сидиш дивишся десь фіг зна куди.
Надо.
Я дивлюсь як на мід, а ти дивишся прям на мене, мені в душу. <laughs> Ти що це?
А. <laughs>
Ваня, ну-ка почини нас.
Що ти накляцав, блін, що це?
Да.
Офигеть! А у вас воно це ще то.
<clears throat>
Хост.
Ми ще це.
Короче, введіть команду хост, нижнее подчеркивание, timescale и нажимайте 1.
Що? А що ви з лобі? У мене лобі все чорне стало тепер.
А в мене подергаю цю от шерма з друзями, подивися, що там буде.
<laughs> У мене лобі сломалось. Да, мене розплилося, весь екран розплився.
КС.
What the fuck?
Що це?
Що це? За бан за це нададуть, подожди.
Перезайдіть.
Що скажуть, що ми читери опять.
Ні, не мають.
Не, не мають.
Ё-моё. <laughs> Ні, не мають.
Начебто.
Що накляцав, ти чи ти якийсь купив там, чи що?
Начебто.
Сломав наші ці КСки. Тепер грати нельзя.
Мене звання пропало, що?
О!
Що, бля?
Тебя забанили.
Сука, ти що накльосав?
Тебя забанили.
Нема нічого. Нема, навіть не вилазить. Що?
Що? У мене все нормально. Я перезайшов, мене все починило.
У мене нема. О, є, все. Йо-моє.
Паша, заходь.
Ти що накляцав? Каже.
Хочете, я вам сейчас дещо покажу?
Давай.
Так, на мід, так я йду.
Блін, не получилось.
Дякую.
Три рази не зміг попасти.
Чому? Я стою на місці, і Ваня реально з третього разу тільки в мене попав. Що звук ніби фрукт ріжуть якийсь, а не людину.
Сотка.
О! <laughs> Здрасте. Подожди, я хочу.
О, я хочу получити до органу.
Да. Диви, я наверх вилетів. Отак от.
Смара.
А Паша.
О! А, я думав, я вийшов.
Включив ускорение. О! Ти мене висиш просто. Пачка вже.
Що, офігів?
Ой! Випригни, подивись, як за секунду просто крайні все. Ножиком махай.
Просто А.
Зажми ножиком махати. Зажми ножиком махати, що. Блін!
Подожди, а якщо взяти якісь ідеї чи щось таке?
Ё-моё.
О, постріляй з емки. Мене ж звук бахається. Чу, візьми емку і постріляй просто.
А якщо петух взяти? Що? Візьми петуха.
А де він?
А де петух?
Офигеть, так нереально же играть.
Емка. Прийшов за секунду.
Ти чуєш цей звук?
Да, за секунду. А! Чикатило прийшов. Ой, <laughs> дивись.
Ого. А якщо на максимум зробити, чи це максимально?
А сейчас мы, кстати, узнаем.
Да, походу, максимально.
Post time scale.
Там яка строчена.
Ой, бля.
По-моєму, 10 це максимум.
Просто за секунду. Я не можу всього там за секунду просто щось в якусь стінку подивилися.
Ой-ой-ой.
Ой.
А ти куди
Юра
В мене в
летиш?
забанився.
менюшці, в мене в менюшці, в мене в менюшці він так само дергається, подожди.
Серйозно?
Чекай. Війти в меню попробуй, подожди, бо я вже назад не зайду, все одно перезайти треба. Тут всі ігри забить.
Ну-ка ще.
Він в мене дергається просто з бешеною швидкістю.
Напиши в консолі host timescale і там ставиш одиничку.
Ну. Нема в тебе?
О, мене теж забанили за те, що я випригнув з карти. Занадто часті самогубства. А, він теж в лобі стоїть флексить.
О, і що з... Да. Що це махає щось головою? What the fuck? Це що за FNAF? Реально. Подожди.
Це тренування.
Хост.
А я там голову чухає собі кожну мілісекунду.
Хост. Тіме.
А один з пробілом треба, пробіл є один тоді.
Пробел, да, з пробілом.
О! Все, починилось. <laughs>